Приїхав до мене такий гарний мопедик, Верховина третя. Хто слідкує за моїми відео, я малював полосочки на крила на нього. І я так само робив двигунчик, перебирав. Поставили ми поршеньочок новий, диски зчеплення, підшипнички, сальнички. Коли я віддавав двигун, він був ще розібраний, я його не зміг, ну, як, якби віддавав незаведений. Людина поставила двигун і каже, не можу пустити. Я приїхав до нього, то мій знайомий, він ніби має гарну майстерню велику, але в нього нема робочого місця для праці з такими дрібними речами, як той мопед. Ми там щось в потьомках, мобільним телефоном світили, там запалювання, щось виставляли. Я кажу, ні, теж не можу, давай, кажу, привозь до мене, в мене буде трошки вільного часу, я його попробую зробити. Посидівши два дня, розібравшись з запалюванням, то іскра була, то іскри не було. А саме цікаве, в чому проблема, так, ставиш ланцюг, на катушці є іскра, знімаєш ланцюг з мопеда, немає іскри. Тут маса йшла через ланцюг. Я попробував на одній деталі, значить, зробив масу, зачистив, а тут друга деталь, вони так добре пофарбували, що маси по, по самому мопеду нема. І треба буде масу давати окремим дротиком. Як я протягнув окремий дротик, пішла маса, до того ж обслужив запалювання, генератор, перебрав, ізолював всі контактики, поміняв вінтички, ну і пішло заводитись. Що було саме цікаве, що той мопед, як він був не фарбований, ржавий, то він їздив, з нього срало зі всіх боків масло, з-під головки срало, але він працював. А так, як ніби перебрав двигун, віддав людині, він каже, не заводиться. Ну, знайшли причину, ще одна з причин. У нас трошки пила кров стара головка циліндра, вона ремонтована, має вставку тут. Тут була розбита різьба. І чи той декомпресор трошки пускає, я вже його і притирав, і міняв, не знаю. Ну ми шукали довго головку, головку знайшли, і от при заміні головці воно вже стало краще. Вчора я опустив, сьогодні трошечки закінчу, зберу і покажу, як воно працює. Зараз обжимаю дротик, щоб поставити масу добру. Хочу окремий дротик поставити. От, хочу прилаштувати такий проводочок, дротик, щоб зробити сюди масу малесеньку. Може, трошки неправильно, але буде ефективно. Так, зараз, зараз, зараз. Хочу додати до катушечки додаткову масу. Хочу прилаштувати сюди окрему масу на катушку. Поки проводка не готова повністю до кінця, мені треба, щоб воно працювало.
Так, треба ще, ще треба шайбочку малесеньку. Так, дротик той. Тут якось в нього зроблено конденсатор з цього боку. Причому стоїть два конденсатори, стоїть один штатний і тут другий додатково. Не маю повноважень то переробляти. О. І до двигуна зробимо малесеньку масу. Так. О. Малесенький отвір. Пусть буде. Поставив вінтик під викрутку, а викрутку не поставиш сюди. Поставлю так болтик під шестикутник. Ай. О, буде легше і знімати, і монтувати. Сверлив отвір, може хтось буде банити, блін, то не можна, старовинна річ. А масу де взяти? Не буду я нічого переробляти більше, не хочу. У мене задача стоїть, щоб воно запрацювало. Мені щось сказали, що я не можу то зробити, я можу то зробити. Є тут цікава історія, зараз. Зараз розкажу. Вчора я зіштовхнувся з цікавою історією. Тут якийсь трос такий поставили. Карбюратор не закривається до половини, не пускається заслонка, тому що він короткий. Я так подивився, ніби він є цілий, той карбюратор і тросик. Рішив трос не міняти. Тут зробили таку, я не знаю, я думаю, що то є повний колхоз, зробили якийсь такий регулятор. Той регулятор троса, регулювання, вона була трошки задовга. Я думаю, що я зараз розберу, ну і трошки підшліфую, зроблю, зроблю коротше. Воно так зроблено, що воно не знімається звідси. І я так на той вінтик, на, на той стаканчик. Коротше, я взяв, пішов, поставив на токарний верстат. Прямо так з тросом. Трос стояв на місці, я обережно проточив цю частину, потім перевернув трос. Теж поставив в токарний верстат, вкоротив вінтик. І я не <laughs> думаю, що хтось такою <laughs> ерундою займається. Але трос лишився той, що був, а додав трошки місця для регулювання, він став довший і воно вже все стає на місце. О! Вона була щось на три міліметри довша, але в мене вийшло проточити на верстаті. Ну що, масочку я зробив. Гарно. Так, ну то була тимчасова маса, то я забираю вже. Я поставив, тому що я шукав масу до двигуна. Тут такий захист буде з бляшки, ще треба буде його поставити. Поставлю ланцюг зараз і тоді поставлю цю штучку. Ставимо цепку. Хоча можна було б замінити, поставити краще. Але другої нема.
Не буду швидко. Я протягну то, поки це протягну. Так, тут роблю замочок. Дрібна кропітка робота. А, нічого, зробимо. А так було зроблено, що через той, через той ланцюг була маса. Я дивлюся, що треба буде, напевно, колесо трошки відпустити, то я не натягну. Треба трошечки посунути колесо вперед, щоб поставити ланцюжка. О, зачепив. Тим фіксатором скрепкою ставиться проти ходу ланцюга. О, так, тепер трошки підтягнемо колесо. Так. Ніби, ніби правильно. Все, можна затягувати колесо. Так. Ставлю тросик передач. О, треба поставити тут таку гумочку маленьку, щоб закрити цей отвір. О, для того прийшлося зняти маховик генератора. Так, іконка на місці. Так. Так. Так, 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 так. Так, ніби зібрав. Тоді треба виключити лампу. Вот, вот эту точку тебе надо поймать. Я?
М, Є.
Я?
Є.
Було, да? Ну і поставив цю кришечку. Угу.
Поставленою задачею я справився, зробив, двигунчик завів, воно працює, але тут є ще куча дрібної роботи. Щось дуже поволі, кран пропускає паливо, щось підтікає карбюратор, треба ще бавитися з кріпленням колеса заднього, то так поверхнево. Я так думаю, що і можна ще бавитись. Оті соплі з тросиків треба всі позабирати. Можна купити повний комплект повністю нового, а не ліпити зі старого. У мене задача стояла, в принципі, щоб він не заводився, я його завів. А тут долаштовувати, доладнувати можна дуже довго. То вже забота господаря. Не хочу я більше верховину робити і напевно, що я з тими двигунами зав'язую і все. Більше не ремонтую. Люди кажуть, що тут тої верховини. Колись воно було нове, збиралось нових деталей. А тут збираєш зі старого хламу і не знаєш, чи воно буде працювати, чи не буде. Я колись займався мопедами, більше карпатками, але трошки деталь зношена, пошкоджена, тільки на нову, тільки на нову. І я знав, що та нова хоч якийсь час працює. А тут з того старого хламу збираєш, ой, то щось не працює. Шукаєш, міняєш, потім ще щось не працює. Я не хочу бавитись, воно не, не варто того часу. Я за той час можу інакшу техніку робити, то мій мотик. Але він легше обслуговується, ніж та верховина. Долив масло до тієї верховини.
Тепер верховина буде жирна.
Дуже жирно.